Ми повинні обирати: або сіяти навесні, або просити милостиню восени. Я завжди намагався прищепити дітям прості, але дієві правила життя, які можна назвати філософією мурахи. Я думаю, що кожен із нас має вивчати мурах. Вони мають дивовижну філософію, яка складається із чотирьох концепцій. Перша. Мурахи ніколи не здаються. Це хороша філософія. Якщо вони попрямували кудись і ви спробуєте їх зупинити, вони знайдуть інший шлях. Вони полізуть вгору, вниз, обійдуть навколо. Вони шукатимуть інший шлях. Яка прекрасна філософія – ніколи не здаватись і шукати будь-який спосіб дістатися до призначеного місця. Друга. Мурахи думають про зиму все літо. Літо не триватиме вічно, так що мурахи запасаються їжею на зиму в середині літа. Давня мудрість каже: будуй свій будинок влітку. Чому ця порада важлива для нас? Тому що потрібно бути реалістом. Влітку, насолоджуючись на пляжі, ви повинні подумати про осінній шторм. Подумайте про майбутнє. Третя концепція філософії. Мурахи думають про літо всю зиму. І це дуже важливо. Протягом зими мурахи нагадують собі: зима не триватиме вічно, ми скоро виберемося звідси. І в перший теплий день мурахи вилазять назовні. Якщо знову стає холодно, вони знову ховаються і знову вилазять у теплий день. Вони постійно живуть в очікуванні змін на краще. І остання концепція філософії мурахи. Скільки мураха буде працювати протягом літа, щоб підготуватися до зими? Стільки, скільки зможе. Яка чудова філософія – робити все, що в твоїх силах. Ніколи не здавайтеся, дивіться в майбутнє, залишайтеся впевненими у собі та робіть все, що у ваших силах.